Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Yanina Sokolova. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Вся наша команда буде працювати на користь країни і надалі, і зараз, для того, щоб ви знали правду. Рівно рік тому, як маріупольський гарнізон вийшов з Азовсталі. Я думаю, що ми всі з вами пам'ятаємо, як переживали той момент, як слідкували за новинами з оточеного заводу і намагалися з'ясувати, що воно за слово таке «extraction», і що воно означає, що буде з нашими бійцями, захисниками Азовсталі. Сьогодні ми знаємо, що фактично наших сталевих хлопців тоді росіяни забрали в полон. Велика частина захисників Азовсталі і нині перебувають у полоні. Але як живе місто-фортеця Маріуполь і яким було героїчне тримання Азовсталі, фактично фортеці Маріуполя, українськими захисниками? Сьогодні про це поговоримо. Я наведу вам кілька дат і фактажу, аби ми всі згадали, скільки тривала оборона Азовсталі. Отже, Маріуполь був оточений російськими військами ще в перші кілька діб повномасштабного вторгнення. Місто було повністю заблоковане 1 березня 2022 року. Наші захисники тримали оборону 82 дні. Завдяки їхнім, без перебільшення, надлюдським здібностям російські окупанти не змогли перекинути близько 20 тисяч свого особового складу на інші напрямки. Крім того, їм не вдалося вийти на адміністративні кордони Донецької та Запорізької областей. Все це завдяки оборонцям Маріуполя. За час, поки нацгвардійці, азовці, морпіхи, ну і в цілому воїни ЗСУ оборонялися в Маріуполі, наші Збройні сили звільнили від окупації Київщину, Сумщину, Чернігівщину та стримали наступ росіян на півдні України. Тоді про Маріуполь і Азовсталь говорив весь світ. Ілля Самойленко, Гендальф, коментував те, що відбувалося на Азовсталі по CNN, Reuters і IPTN транслювали, що відбувається на Азовсталі за допомогою наших військових, які хотіли показати світу, що насправді відбувається в Україні. Той спротив на Азовсталі і в Маріуполі мав величезне значення. Якою ціною ці всі 82 дні далися азовцям, морпіхам, нацгвардійцям, захисникам і захисницям Азовсталі і Маріуполя, відомо, напевно, тільки їм та їхнім рідним достеменно. Заради збереження їхніх життів 17 травня 2022 року Міністерством оборони було ухвалено рішення про початок операції з порятунку захисників.
Оборонці Азовсталі були вивезені до окупованого Новоазовська та до Оленівки. За 12 місяців вдалося повернути лише п'яту частину оборонців, які стояли не на життя, а на смерть. Як повідомляють у громадській організації «Жінки зі сталі», близько 2000 захисників Азовсталі залишаються в полоні. Близько 700 із них – військові полку «Азов». Частину із них росіяни підступно вбили під час теракту в Оленівці. Це сталося минулого літа, в липні місяці. Загинули близько 50 українських захисників і ще понад 70 дістали важкі поранення. Передусім це були бійці полку «Азов». Червона ганчірка для російських терористів. Цифри, які я назвала, це цифри, названі росіянами. Перевірити це, як і потрапити тоді і зараз на місце цього злочину через окупацію росіянами нашої території, неможливо. Ми всі чекаємо на наших хлопців додому. На жаль, процес обміну завжди болючий і непередбачуваний. З тим, кому вдалося вирватися буквально з пекла, я хочу зараз поговорити. Ця людина стала фактично символом залізного кіборга. Його фото із залізною конструкцією на руці бачили по всьому світу. Михайло Діанов зі мною на зв'язку. Михайло, привіт. Ви фактично зустріли війну в Маріуполі. Скільки ви днів провели на Азовсталі? Пам'ятаєте цей момент? Почалася повномасштабна війна. Ви там. Як все це відбувалося?
Перші дні війни я був в селищі Водяне. Це 20 кілометрів на схід від Маріуполя. Знизу Широкіна на березі Азовського моря, а вище Водяне було. Тобто там ми застали. І нам прийшлося відступити назад до Маріуполя в селище Волонтерівка. Ось, в Волонтерівці були там бої, і там я отримав поранення, попав на завод, спочатку попав в Маріупольський шпиталь, 61-й. 555-й, ну, 61-й – це одне і те саме. Біля Нептуна. По госпіталю був приход, ми в підвалі пересиділи і потім вже відправились на Азовмаш. В Азовмаші побув трошки, потім попали вже в Ілліча. Там був перший госпіталь, називався «Моноліт» на Ілліча. Він знаходився саме в бомбосховищі. Це був не бункер, а саме бомбосховище. Кажу, бо Ахметов дуже, дуже ті всі приміщення, ну, видно, що господар, знаєте. От все було в ідеальному стані. Все працювало, всюди світло, генератори там, ці там аварійні, все працювало. Потім попали, прорвалися вже в Азовсталь. В Азовсталі так само. Оці, от, я кажу, величезні приміщення, ну, скажімо, Азовсталь нам спасла життя.
Тому що я ж кажу, Азовсталь, оці бункери, де ми були, їх не пробили. Хоча попадали, звичайно, але бункери не пробили. Тому я Ахметову за це, звісно, вдячний. Та й всі 3000 чоловік живими лишилися, нічого собі. Я зараз ще проект такий «Серце Азовсталі» називається. От, Ахметов, він засновник цього фонду. Дуже сильно допомагають пораненим, які залишилися, які повернулися з війни. От, припустимо, я. І такі, як я. Мене смс приходить в день, ви собі не уявляєте, скільки допоможіть, допоможіть, треба протест, треба це. А він допомагає. «Серце Азовсталі» дуже хороший проект. І то відноситься до Маріуполя, знаєте. Як.
Велика частина захисників Маріуполя і досі в полоні. Я регулярно говорю із представниками полку АЗОВ, аби спитати у них, як іде справа по обміну полоненими. Я маю на увазі співпраця із адміністративним органом, який займається обміном полонених, є такі в Києві і в багатьох інших містах. Я хочу, щоб ми про них говорили, про те, що і досі 6 сотень наших лишається там, оборонців Маріуполя. Кажуть росіяни, що зараз там на Азовсталі намагаються щось відновити і навіть якісь рельси випускати. Вам щось відомо щодо того, що зараз там відбувається? Фактично Азовсталі вже немає.
Росіянам важливо, знаєте, як вам сказати, оправдати війну перед населенням. І от ми маємо Маріуполь, так? Війна почалася, люди загинули, Маріуполь наш. Цей. Але відбудовувати вони його не будуть. Ніколи. Ніколи. А відбити, ми Маріуполь зможемо відбити, ну тільки при одній умові. Нам потрібне озброєння. У нас мало озброєння. Тому що я оце от повернувся з Штатів і там же розмовляв з американцями, там так само доводив до них інформацію, що дайте нам БК. Тому що на папері і в новинах, я вже дивлюся, там у нас, я не знаю, найкрутіше озброєння на планеті. А де воно? 4 танка приїхало. Нам не так танки, нам потрібно важке озброєння. Автомати нам не потрібні. Автомати є, калашникови є, прекрасний автомат, прекрасно стріляє. А нам потрібна артилерія, в першу чергу, артилерія. І в першу чергу саме БК. Тому що і пушки вже є, а БК закінчується. І тому нам потрібна допомога від союзників. Дуже-дуже потужна допомога потрібна. Я кажу, я не сильно в захваті від самого Альянсу, я вам вже про це казав. Але ми друзі. Але ми дружити нам потрібно. Тут нема питань. Ось. Але що з тої дружби я бачу, ну, треба, щоб нам допомагали. Будемо просити, будемо вибивати озброєння. Буде озброєння, Маріуполь візьмемо і Крим візьмемо. Нема питань. Там
Час від часу з'являються відео з Маріуполя, де маріупольці, які зараз під тою окупаційною владою, намагаються їм якось підіграти. Я дивлюся в коментарях, українці говорять, о, типу ватники, колаборанти і все решта. А є інша частина маріупольців, які там сидять і нас чекають. Взагалі, ви можете глядачам розказати про своє відчуття цього міста, адже програма у нас про Маріуполь буде логічно.
Угу.
В двох словах розкажіть про це відчуття міста і як воно вам запам'яталось, і хто ті люди, які там живуть.
Угу.
От ви просканували за той час, поки там перебували?
Ну, в нас бої, розумієте, люди були в місті, а ми по заводам.
Угу.
Тому до початку повномасштабної були люди, які нас і підтримували, і ті були, які нас не підтримували. Там їдеш на хамері, плювали в вікна, а другі навпаки підходили і казали дякую, розумієте?
Угу.
Ну, тобто, багато людей там лишилося, хто не зміг виїхати, просто не встиг. Це не колаборанти, далеко не колаборанти, в них вибору немає, вони от лишились. Є такі, які, як вам сказати, от купив квартиру і все, от вона моя, і хай та війна буде, то що вона завалитися може бути, ні, я нікуди не поїду, я не лишу свою, я нажив собі цього добра, я не хочу його втрачати. А є, звичайно, і колаборанти, які з хлібом солью зустрічали. Тобто Маріуполь прекрасне місто було. Його Ахметов відбудував, ну це ж був просто промислове місто. Просто. О. Сама більша зарплата в Маріуполі в 22-му році була. На початку року, 21-22 рік, найбільше, більше, ніж в Києві, середня зарплата.
Угу.
Заводи працюють, гроші заробляються, місто розвивається, сквери, парки, яхт-клуби появилися. А це ж було просто промислове місто. Це ж навіть не районний центр.
Угу.
Просто 750 тисяч населення до 2014 року. Їздять трамваї і це, а це просто Донецька область, Волноваський район. Ну, і от гарно він розбудував. Місто знищено, розумієте, там цілих будинків практично немає. Пару, може, райончиків, де частні сектори, дев'ятиетажки практично всі. То, що вони не лежать, але вони знищені. Все. Тобто його вже, ну, не відновиш. Там будинки були, які падали як доміно один на один. В перші дні, тому що вони з перших днів вони так били, ну, у них БК дуже багато було. Їх було дуже багато. Ну, от, але нічого.
Михайло, дякую вам. Я сподіваюся, що 20 травня стане днем пам'яті захисників Маріуполя, яких ми будемо пам'ятати завжди.
Як, власне, героїчних людей, які трималися і тримали місто до кінця, яке дуже-дуже скоро, вірю, повернеться назад в Україну. Що відбувається нині в окупованому Маріуполі? Інформації вкрай мало. Ну, друзі, що ми можемо вам продемонструвати? Ми можемо продемонструвати лише ті кадри, які викладають в мережу самі маріупольці анонімно або так звані російські ЗМІ. Ну, це поодинокі відео в Тіктоці та численні гівносюжети пропаганди. Як, приміром, оцей.
Яркий снаружи, современный, комфортный внутри. Новый детский сад в Мариуполе, построенный российскими военными строителями, уже 10 мая встретит 150 юных воспитанников.
Ми навіть з вами пам'ятаємо кадри, як до міста начебто приїздив Хуйло, але днями очільник ГУР Кирило Буданов повідомив, в Маріуполі Хуйла не було, возили двійника Хуйла. Українці, що там залишилися, про тамтешнє бояться взагалі розповідати, бо за це можуть просто вбити. Але ми знайшли жінку, яка прожила в місті 40 років. Я написала пост в Телеграмі, і одна людина відгукнулася. Нині в окупованому Маріуполі Олени, назвемо так цю людину, перебувають її син, її мати, з якими вона спілкується щодня, її сестра, кума. Я хочу, щоб ви послухали, що мені розповіла Олена телефоном.
У мене там проживає син, мій рідний син. Мені просто було цікаво, він там давно не проходив повз і сказав, що останнім разом, коли проходив, вже коли драмтеатр знесли, він сказав: мама, ти не повіриш, там пахне смертю.
Угу. Зрозуміло. Розкажіть, як веде себе влада. Ну, тобто, там же ж окупаційна влада, як вона веде себе по відношенню до громадян, які взагалі там порядки є. І вони показували, росіяни показували оці відео відбудови там, типу, Маріуполя. Наскільки це відповідає дійсності? Ось, і це от моє друге питання. А третє, взагалі, які настрої в місті? Ну, що син розповідає, або мама ваша?
Моя мама, яка взагалі кричала все своє життя як кацапка, це чесно, вона так себе і назвала.
Угу.
І в 14-му році кричала мені в трубку, що Путін прийде і дасть всім просратися. Ну, тобто у нас були такі відносини.
Угу.
То нещодавно, та я б так сказала, після того, як відновився зв'язок з 22 лютого, вона мені Сказала, що чекає, ой, з 24-го, вибачте, вона сказала, що вона чекає на Україну, і вона впевнена, що вже навесні Україна буде тут, а це головне для неї.
Угу.
Тобто вона дуже чекає, і їй неважливо, і так, їй там плачуть якісь там гроші, там 10 тисяч цих якісь там рублів. Вона каже, я навіть їх в руках не можу тримати. Вона навіть намагається зі мною розмовляти українською. Ви ж розумієте, вона жіночка 49-го року народження, вона все життя прожила в російськомовному оточенні, і їй дуже важко спілкуватись, але вона намагається і досі.
Угу.
І вона каже, що я чекаю на Україну, мені це потрібно, це важливо, я хочу дожити до цього моменту.
Угу. А таких багато?
Ну, за мого синочка, ще раз.
Таких багато? Таких багато?
Я вам можу розказати тільки про тих, кого я знаю.
Угу.
Це мій син, моя сестра, моя матуся.
Угу.
Вони чекають саме, щоб Україна повернулась.
Угу.
Єдине, що вони кажуть, причому всі вони кажуть, ми боїмося повторення того, що було. Так, їм дуже лячно, бо коли літали ці літаки і просто бомбили без всякого сенсу, бомбили просто дома, це було дуже страшно.
Угу.
Ніхто не знав, хто врятується, хто виживе і таке інше. Вони цього бояться.
Угу. Наталь, а як окупаційна влада себе веде з ними? Тобто якийсь дотик є?
Так.
Мама розповідала про це або син?
Так, сьогодні ми з нею спілкувалися скайпом, і вона мені сказала, як сказати, як поводиться. Наприклад, моя матуся не отримала від них навіть тепла цієї зими.
Угу.
Вони замінили, у неї трикімнатна квартира, вони замінили в двох кімнатах на дуже старі батареї, які то протікали, то вони там не гріли. В общем, моя матуся була вимушена купувати собі якісь пристрої для того, щоб хоча б вижити в одній кімнаті.
Угу.
І вони там надають жалобу, я питаю: матуся, а куди ви ці скарги надаєте? Ти можеш мені пояснити, там є взагалі якась влада? Вона каже, ну от надаємо, кудись там пишемо, а відгуків ніяких немає.
Угу.
Вони навіть не знають, хто у них там, що у них, до кого звертатись.
Угу. Я зрозуміла, тобто паралельна реальність. Ті там собі правлять, а наші українці живуть зі своїми проблемами.
Ага.
А оця відбудова, яку показують по російських телеканалах.
Так, і про це можу сказати. Від свого сина я чула, що там будують квартири, там в центрі будують, і біля нього будують. І він мені одразу сказав: мама, це із говна і палок.
Угу.
Тобто там знесли, наприклад, там 9 дев'ятиповерхівок і вистроїли три будинка, три поверхівок, три Поверхові, в яких неможливо навіть там забити гвоздик. Дали сертифікати на 3 роки, тобто вона не власниця цієї квартири.
Угу.
Саме ці квартири єдині в всьому місті, які дійсно нормальні, тобто можна там зробити ремонт, зробити там перепланіровку там і таке все інше. За кожну з цих квартир, тобто вони отримали ключі, вони отримали ці сертифікати на 3 роки, і, значить, там вони можуть робити ремонт, і вони ще повинні, ну не повинні, а їм якоби можуть надати допомогу 100 тисяч рублів на кожного.
Угу.
Я її питаю, скажи, будь ласка, а ти збираєшся переселятися в цю квартиру? А вона мені каже, ти що, ненормально?
Угу.
Наші прийдуть, перші ці дома отримують, перше ну, відлуння буде саме на ці дома. Я ж не хвора, каже, я гроші отримую, та й все.
Угу. <laughs>
Ну, тобто вони розуміють, вони чекають, вони знають, що будуть, вони всі відчувають, навіть ті, хто працюють на цю владу.
Зрозуміло. Угу.
Багатьом людям нема куди деватися. І я хочу, щоб українці розуміли, що не всі люди там колаборанти. Моя сестра просто плаче. Вона зі мною спілкується виключно українською.
Угу.
Що пише мені українською, що спілкується зі мною українською, бо вона скучає за цією мовою. Тобто вони всі там один одного розуміють, коли їй дають завдання навіть робити щось там на оці техні дебільні свята, там на 9 травня, там якийсь там музичний концерт підготувати. Ну вони ж вимушені це робити.
Угу.
Каже, мене радує, що мої діточки не приймають цьому участь, мені доводиться все робити за них. Тобто, ну я ж не можу під цим шляхом, а вони кажуть, так, нам це <laughs> до того міста, вона за них за всіх вигрібає, <laughs> ну скажімо так.
Угу. Я дуже сподіваюся, що ми не будемо забувати про тих, хто боронив нашу країну і боронив Маріуполь з початку війни. Не забуваємо, як Маріуполь був відвойований в орків полком Азов, велика частина якого і нині перебуває в полоні у бойовиків, до яких ставлення найжорсткіше, бо ви знаєте, що таке полк Азов для росіян. Я хочу, щоб цей ефір став черговим нагадуванням про захисників Маріуполя, захисників Азовсталі, і щоб цей ефір пришвидшив обмін наших героїв. Слава Україні! Слава Маріуполю! Ми неодмінно будемо з вами дуже-дуже скоро. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал Yanina Sokolova і до зустрічі, друзі. Па-па!